Вітаю! З вами Ірина Іванчик, і ми продовжуємо дорослі читання дитячих казок. Сьогодні друга частина читання Котигорошка української народної казки. Тож ми зупинилися на тому, що Котигорошко, розчарований в своїх односельцях та в родині, яка його зрадила, вирішив іти в світи і шукати іншого щастя. Можна провести паралелі з підлітковим бунтом, який відбувається тоді, коли родина втрачає авторитет у підлітка. У цього є і певні фізіологічні основи, тому що саме в цей період дитина вже може самостійно вижити, вона вже не настільки залежить від своїх батьків. Тому йде в соціум для того, щоб побудувати свій власний авторитет, відчути свою незалежність. Щасливі ті родини, яким вдається добре підготуватися до цього моменту, знайти для свого підлітка гарного вчителя або тренера, який міг би стати йому наставником і допомогти пережити цей турбулентний період. Ну, до речі, батькам також не завадило би мати такого порадника. Тож, відправившись в мандри, Котигорошко зустрічає друзів. Це Вернигора, Вернидуб і Крутивус. Ці три міфологічні герої уособлюють три стихії. Вернигора, ще його називають в інших казках Гориня, є володарем гір. Часто його також пов'язують з вогнем, тому що ми знаємо, вулкани – це ті гори, які дихають вогнем. Вернидуб – володар лісу і землі. І нарешті Крутивус – володар води. Тобто ці нові магічні друзі Котигорошка, вони начебто уособлюють собою три стихії, три виміри нашого життя. Є стародавнє оповідання про близнюків Гориню, Вернигора і Добриню, це Вернидуб. Народили в лісі дружина мисливця, відразу ж і померла. Одного хлопця вигодувала левиця чи ведмедиця, а другого – вовчиця. Вони перемогли Змія Горинича, один горовий хвіст йому прищепив, а інший голову дубом розтрощив. Ці стихії уособлюють неживу природу, тож логічно припустити, що саме Котигорошко уособлює собою людське, живе, те, що одухотворяє ці сили. Їхня подорож дійшла до середини темного великого лісу. Знову цей ліс – метафора підсвідомого чуттєвого. В багатьох казках саме в лісі відбуваються найпотаємніші, найцікавіші події. Проявляється те, що було раніше скрите, те, що неочевидне. Це знову певна відсилочка до божественної комедії Данте. Тут починається подорож нашого героя за новими випробуваннями. Герой має усвідомити свої обмеження і знову пройти нові випробування. Так і сталося в лісовій хатці, яку вони надибали посеред ліса. В цій хатці друзі Вернигора, Вернидуб та Крутивус зустрілися з таким собі маленьким дідусем, злим чаклуном, який мало того, що обід поїв, так і ще й з їхніх спин повирізав ремені. Навіщо ці ремені він вирізав, я так і не знайшла в міфології, але можу припустити, що це певним чином поставлене тавро зла. Тобто кожен такий злий випадок мав би якимось чином бути підтверджений. Тож він і залишився на спинах наших героїв. Справа не тільки в тому, що наші герої не змогли достойно пройти випробування. Вони також були нещирі. І цією нещирістю, тим, що вони не розповіли про свої пригоди своїм товаришам, вони наразили їх на такі самі тортури. Замість того, щоб вчесно розповісти про небезпеку від дідка з бородою, вони приховали це, виявивши свою ненадійність і слабкість. Звичайно, наш Котигорошко переміг дідуся, і вони змогли відправитися в дальню подорож. До речі, оця нещирість і скритність товаришів якось не дуже насторожила Котигорошка, і він відправився з ними в подорож далі. Для того, щоб знайти кривдника, прийшлося спуститися в глибоку-глибоку яму. І тут ми бачимо, що один за одним його друзі відмовляються йти під землю. Тож Котигорошку прийшлося це робити самому. Але це була непроста яма, як це часто буває в казках, відправився Котигорошко в потойбічний світ, тобто в царину смерті. Тепер зрозуміло, що та хатка в лісі була певним чином порталом. Таким порталом, яким часто в казках виявляється хатинка на курячих лапках Баби Яги. В даному випадку роль Баби Яги в нас вигравав оцей лісовичок-старичок з величезною бородою, яку Котигорошко защемив в великому дереві. Спустившись в те підземне пекло, Котигорошко знайшов кривдника. Звичайно, він його переміг, знайшов царівну, вона там була вкрадена і жила в палаці цього дідка. Мабуть, вкрали її в якійсь іншій казці. Між тим, місія закінчена і можна повертатися з потойбічного світу на білий світ. Але Котигорошко знову зустрічається зі зрадою. Цього разу його зраджують друзі.
Після того, як вони витягають золото, срібло, які Котигорошко забрав у Чаклунському палаці, піднімають царівну, яку Котигорошко назначає своєю нареченою, а Котигорошка вирішують не піднімати. Нащо будемо його тягти? Нехай лучше й королівна нам дістанеться. Підтягнемо його вгору, та тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється, говорить нам казка. Ця повторна зрада навертає нашого Котигорошка до відчуття самотності, такої трансцендентної, сказали би філософи або психологи, самотності, коли зрадила родина, зрадили друзі, і тепер треба якось давати собі ладу самотужки. Ні фізична сила, ні розум не допомагають цього разу Котигорошку, а допомагає йому його добре серце. Він спасає грифенят, дітей дикого і небезпечного птаха. І в якості вдячності цей птах погоджується винести Котигорошка на білий світ. Відбувається це протягом 6 днів, які вони летіли на поверхню. 6 днів відстані між світами, 6 днів творіння. Причому спускався він в цей світ на мотузці швидко, зворотній шлях виявився набагато довшим. Потрібно було поїти і кормити того птаха, ту хижу тваринну силу, щоб зуміти це зробити. Котигорошко не зумів би самотужки вибратися, мала прийти така сама допомога. Часто в безсиллі людина має проявити свою злість, свою агресію для того, щоб вирватися з цупких лап відчаю, депресії або зневіри. Ще один надзвичайний момент. В останній день льоту закінчились припаси, і Котигорошко мав пожертвувати своїм тілом, відрізати литку і дати її з'їсти грифу, щоби спастися. Це був найсмачніший шмат для птиці, таке собі народне прочитання жертовності Христа і кожного, хто йде його шляхом. Жертвувати своїм тілом заради спасіння. Так і хочеться провести паралелі з нашою многостраждальною країною, яка мала відмовитися від частини свого тіла, від своєї території для того, щоб спастися. І тепер настає такий драматичний момент, коли ми маємо цю литку, цей відрізаний шматок нашої території собі повертати. На цьому казка не закінчується. Продовження з одного боку традиційне, а з іншого дуже повчальне і дискусійне. Котигорошко повертається до білого світу, знаходить царівну та її батьків в палаці, а також друзів, які ніяк ту царівну не поділять.
І тут би мало би бути певне покарання невірних і зрадливих людей за їхню крадіжку, за замах на вбивство та брехню. Але ж ні. В одній версії казки, побачивши Котигорошка, його друзі втікають світ за очі, в іншій залишаються, та він їх пробачає. Але в жодному варіанті немає справедливого покарання за весь цей кримінал. В одного досить успішного бізнесмена я питала, яка в нього улюблена казка. І він назвав Івасика Телесика і ще якусь там казку. Але коли я почала прояснювати, що саме він пам'ятає з дитинства, то виявилося, що насправді він пам'ятає Котигорошка. Так буває, в дитячій пам'яті змішується одне з іншим, і потім важко знайти, звідки <laughs> ноги, як то кажуть, ростуть. І так виходило, що в його багаторічній кар'єрі успішного підприємства він постійно стикався зі зрадою, чи то партнерів по бізнесу, чи то нечистих на руку підлеглих. Тож неважливо, чи правильно ви пам'ятаєте назву казки, яка була улюбленою в вашому дитинстві, її базовий сценарій все одно так чи інакше буде працювати в вашому житті. На цьому аналіз Котигорошка я закінчую. Щоб не пропустити наступних випусків дорослих читань дитячих казок, підписуйтеся на канал Common Space, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте здорові і мудрі!